Навчально-науковий інститут лісового і садово-паркового господарства НУБіП України є флагманом лісівничої освіти з майже двохсотрічною історією та традиціями, які сьогодні приваблюють студентів з різних куточків України. Як студент інституту ви отримаєте високоякісну освіту, орієнтовану на практичні навички та реальні виклики сьогодення. Інститут активно займається науково-дослідною роботою за напрямами лісового та садово-паркового господарства, а також деревообробних і меблевих технологій, що дозволить вам здобувати знання від провідних експертів і брати участь у цікавих дослідницьких проєктах. Тісні зв'язки з радою роботодавців надають студентам можливість здобувати практичний досвід на підприємствах, які в майбутньому слугуватимуть місцем їхнього працевлаштування. Лісове господарство, садово-паркове господарство і деревообробні та меблеві технології – кожна з цих спеціальностей дозволить вам поглибити знання в конкретній сфері і стати висококваліфікованим фахівцем за обраною спеціальністю. Розташований у столиці, університет надає студентам доступ до культурного, наукового та соціального життя міста. Київ є центром можливостей для освіти та кар'єрного росту. Окрім того, тісна співпраця з багатьма міжнародними університетами та організаціями дає студентам можливість отримати міжнародний досвід та розширити свої професійні горизонти. Студенти інституту оточені однодумцями, що створюють відмінну атмосферу для обміну знаннями та досвідом, можливість знайти партнерів для спільних проєктів та ділових зв'язків є важливим аспектом для майбутньої кар'єри. Студентські роки в Національному університеті біоресурсів і природокористування України обіцяють бути незабутніми, насиченими та захоплюючими. Тут ви знайдете не тільки свою професію, а й чудову можливість відкрити для себе нові можливості, знайти друзів на все життя та здобути незамінний досвід. НУБіП України пропонує студентам академічну, професійну та психологічну підтримку. Ви завжди можете звернутися до наставників та викладачів для отримання порад та допомоги. Випускники інституту завжди відомі на ринку праці завдяки своєму унікальному профілю та здатності до вирішення складних завдань. Завітавши на сайти сторінок студентської організації та дирекції інституту, ви отримаєте більш детальну інформацію. Чекаємо на вас в університеті.